Біля намету черга, там перевіряють родимки. У кожної людини їх є десятки, більші і менші, але часом вони бувають злоякісні. Люди про це знають, часом котрусь підозрюють, але ніяк не наважуються піти до лікаря на обстеження.
Б'єш себе думками кожен день, а що там, а що там, а що там. Бо е, не можеш ніколи піти відвести скільки часу до лікаря, а це є от три хвилини, і ти вже знаєш результат.
Лише за один день родимки перевірили понад сто людей. Насправді ситуація невтішна, адже серед них виявили підозри на меланому.
Плюс-мінус сто чоловік ми перевірили. То було три конкретних підозри на меланому, які ми ще відправили на дообстеження в онкодиспансер, і три, якби, інакший вид раку шкіри, базаліома, теж ми відправили в онкодиспансер на дообстеження. Тобто, ну, шість випадків зі ста були такі, якби, дуже конкретно ризиковані.
Як правило, перевірялися люди старшого віку. Молодь думає, що їх це не стосується, хоча насправді меланома молодшає. Окрім родимок, тут перевіряють і бородавки. Бородавка є і в мене. Що я вже не робила, і виморожувала азотом, і використовувала різноманітні народні методи, але бородавка в мене все є і є. Тож час і мені дізнатися, чи вона у мене не шкідлива. Дерматолог каже, що все добре, от тільки її позбутися все одно потрібно.
Шкідлива тим, що якщо ви її зараз не видаляєте, є ризик, імунітет знижується, вона розсіюється і буде десять.
Насправді, шкідливі меланоми на шкірі можна побачити і самостійно. Вони мають характерну форму і розміри.
Родинка стає асиметричною, тобто якщо провести уявну вісь через центр родимки, ми бачимо, що її, її дві сторони є нерівними. Також нерівний край родимки і з'являються зазубрини. Родинка починає рости в ширину та вверх. Також є такі динамічні зміни родимки, як поява кірочок, тріщин, виразок. Родинка починає кровоточити.
Меланома дуже швидко розвивається, та ще й смертність від цієї онкології є найвищою. Основна причина розвитку злоякісного утворення – надмірне перебування на сонці та зловживання солярієм. Тож, котре медики наголошують, засмагати треба правильно. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.